Друзі мої, всіх вітаю у себе на каналі. Ну що, продовжуємо з вами огляди на луцькому авторинку. І сьогодні дійшла черга до автомобілів більш дорогих. Тобто показуємо автомобілі дванадцять тисяч доларів і більше, що нам пропонують на ринку, які ціни, які, який стан у автомобілі. Це, все це я вам сьогодні буду намагатися показати. Тому підписуйтеся на канал, пишіть коментарі, на всі питання я намагаюся відповідати, пишіть їх свої побажання, теж будемо надалі все враховувати. Тому ще раз бажаю гарного перегляду і до зустрічі.
B вісім Passat у нас а, в седані. Не дуже часто зустрінеш такий автомобіль в седані. сімнадцятий рік, дев'ятнадцять тисяч доларів майже. А, сімнадцятий рік випуску, ну тобто сімнадцятого року по факту. Ну, такий от. Просто, ну, якщо європейці, то дуже багато ганяють універсалів, а це седан не дуже часто зустрінеш. Ну, сімнадцятий рік машині, шість років, ну хай там п'ять. Вигляд має. Пробіг, не знаю, вказаний чи не вказаний, пробіг, пробіг, двісті вісім тисяч оригіналу. Ну, тобто за п'ять років так європейці наїжджають. Останнім часом дуже популярний і гольф у нас в Україні. Е, запас сто вісімдесят кілометрів, пробіг вісімдесят два, ціна дванадцять вісімсот. Щоб знати, який рік, було б дуже непогано, я так розумію, шістнадцятий. А ще раз тут глянемо. Так, шістнадцятий рік. шістнадцятий рік, запас сто сімдесят, дванадцять вісімсот. Це при тому, що у нас же на електрику розмитнення, ну, відсутнє як таке. Тобто купуєте машину, послуги брокера, доставку, сертифікат роботи, розмитнення не платите. Ось, ну, варіант непоганий. Ну, я думаю, в майбутньому все за електричними автомобілями, тому вже популярність дуже велика. І в Гольфа, і дуже багато на західній Renault Zoe їздить, але там, ну, трішки інша машина, трішки інше. Е, все, там запас ходу там теж, ну, дивлячись, який рік випуску, але я думаю, і Гольф буде поцікавіше трішки. Ось, так що це у нас ще раз дванадцять вісімсот, шістнадцятий рік, як ми подивились. Ну, візуально непоганий. Ну, цього красення я не міг пройти.
Просто так, тому покажу вам. сімнадцятий рік, один і шість двигун, Німеччина, сертифікат, двісті тридцять загальний пробіг, чотирнадцять вісімсот п'ятдесят п'ять. Це ж така ціна у машини, але на колпаках. Літня гума. Літня гума. Тут майже максимальна, крім панорами. Тобто у нас і масажі, підігріви, комбінована шкіра. Тут питань немає. Білий колір, сім місць. Дуже хороша машина. Не кажу за цю, кажу взагалі за Citroen сі чотири Grand Picasso. Якщо це комусь подобається, то можна розглядати. У нас ще раз покажу. сімнадцятий рік, двісті тридцять пробіг, ну, майже п'ятнадцять тисяч доларів. Далі у нас, друзі, ще один француз, дев'ятнадцятий рік, триста восьмий Peugeot, один і п'ять дизель, п'ятнадцять тисяч двісті п'ятдесят доларів, сто п'ятдесят пробіг, хетчбек, зимова гума. Це вже у нас як, як за правило. Тому мені дуже подобається цей автомобіль, але більше подобається, звісно, в універсалі. п'ятнадцять тисяч доларів, чотирирічний автомобільчик. Дуже гарний стан має. Ну, візуально. Хоча б, да? Ніяких не бачу дефектів, ні вм'ятинок, ні царапин, нічого. Ну, п'ятнадцять тисяч доларів за дев'ятнадцятий рік. Так, далі у нас іде Маздочка. У нас сімнадцятий рік, два нуль дизель, о, два і два дизель, автомат Bose двісті п'ятдесят пробіг, двадцять дев'ятсот. сі ікс п'ять. Чесно кажучи, дивився тільки що так здалеку виглядало дуже чудово. Ну, спереді є тут, я не знаю, туди не підійдемо, давайте вже з цього боку пройдемо. А, ну, дуже багато сколів по капоту. Тут он якась у нас висить фішечка, шкіряний салон білого кольору у нас з люком. Просто таких моментів, бачите, такі невеличкі сколи. Ну, це означає, що машина багато трасу їздила. От, ну а так взагалі виглядає дуже гарно. Так, давайте три підряд такі у нас паркетнички. шістнадцятий рік. А Seat два нуль дизель двадцять вісімсот. двісті один пробіг. Я так розумію, це один власник, бо всі машини зі Швейцарії. Це я знаю цю людину, яка продає. Ганяє тільки зі Швейцарії. Непоганий салон, білий колір, диски. Довго не, не буду цю машину показувати. Одразу Кашкай. От Кашкай, дивіться, зразу дванадцятий рік. сто вісімдесят вісім пробіг, один і шість дизель, чотирнадцять триста. Повний привід, панорама. Бачите, дванадцятий рік, одразу ціна на дві-три тисячі доларів вище. Ну, я так розумію, що тут оригінал пробіг може бути. Це чесний.
В Швейцарії просто з пробігом скрученими дуже, дуже строго. Тому... Але все, я ж кажу, все треба перевіряти. Це не то, що я кажу, що сто вісімдесят рідний, значить так має бути. Ні, може бути все, що завгодно. Ну, візуально схожий. І на ціну, якщо дивлячись, то може він і рідний. І третій у нас варіант у нас Peugeot. одинадцятий рік, два і два дизель, одинадцять двісті, повний привід, сім місць також. Ось такий варіант. Три варіанти вам показав. Три зовсім різні машини, три зовсім різні ціни, але хто шукає собі якийсь паркетничок, то можна знайти в Луцьку, я думаю, без проблем. Toyota Yaris у нас іде далі. дванадцятий рік, гібрид, один і п'ять бензин, шістдесят дев'ять пробіг, дванадцять триста. А на рахунок гібрида, теж хтось там запитував колись, як розмитнюється. Дивіться, коли автомобіль гібридний, то там не дивляться, є чи в нього електрична установка, чи немає. Дивляться на двигун, то вона розмитнюється машина як бензинова. один і п'ять бензин, значить розмитнюється як один і п'ять бензин. два і п'ять бензин, як два і п'ять, і так і далі. Тобто на гібрид ніхто не дивиться. Якщо повністю електрична, то тоді ніякого мита немає. Це у нас дванадцять триста, дванадцятий рік, один і п'ять бензин гібрид. А ось Renault Zoe нам трапилась. вісімнадцятий рік, дивіться, сорокова батарея, шістдесят вісім кіловат, тринадцять тисяч, було тринадцять п'ятсот, сто тридцять пробіг. Ну, більше інформації ніякої немає на дисках. Ну, такі полюбляю, полюбляються в Луцьку автомобілі, стоїть якраз біля входу в, на майданчик. Тому така Zoe вісімнадцятого року, кому треба, можете розглядати. Давайте вам два підряд ікса покажу. У нас виходить одинадцятий рік, три нуль дизель, двадцять три п'ятсот, Швейцарія. І сьомий рік, сімнадцять п'ятсот, три нуль, триста двадцять пробіг. Дивіться на дисках. Непогана гума. Два варіанти такі досить живі. Давайте ліфчик такий вже більш свіженький, двадцятий рік, дев'ятнадцять дев'ятсот, без підкрасів ліф. А звідки ж він? Пробіг сорок чотири. А звідки ж тоді ліф, якщо він без підкрасів? Ну, салон непоганий. двадцятий рік. двадцятий рік, двадцять тисяч доларів. Ну да.
Я не знаю, мені щось по відтінку якось, наче як двері випадають з кольору. Ну давайте глянемо, мені просто цікаво. Може я помиляюсь, може так якось стоїть вона там. А... Ні, не випадає. Оригінал. Бо я так подивився, чогось одразу мені так кинулася ця двері. А ну давайте ще ззаді крило. А-а. Все оригінал. Там, ну, бачите, іноді зір підводить. Ну, тобто просто, може, кажу, не під тим кутом дивлюся, так якось випадало. Ну, все в оригіналі, наче. Меганчик четвертий у нас вісімнадцятий рік, рік, механіка, сто сімдесят п'ять пробіг, п'ятнадцять шістсот. Це ще пробіг непоганий для такої машини. Півшкіра тут у нас великий дисплей, шестиступка, зрозуміло, диски непогані. А, басе комплектація, не глянув, все, тоді питань немає. Дуже гарний колір, ну майже максимально без панорами. Виглядає супер. Далі у нас X-Trail, такий більш свіженький, п'ятнадцятий рік, один і шість двигун дизельний, а сто шістдесят дев'ять пробіг, шістнадцять дев'ятсот п'ятдесят, сімнадцять тисяч. Тканина, так, у нас тканина, ну, візуально дуже чудовий. А, просто нічого не знайшов по візуально по кузову, навіть ніяких цяточок. Ну, капот, так, звісно, буде по капоту. Ще раз, шістнадцять дев'ятсот п'ятдесят, п'ятнадцятий рік. Hyundaiчик у нас ей ікс тридцять п'ять, одинадцятий рік, Європа, два нуль дизель, сто дев'яносто п'ять пробіг, тринадцять з половиною. тринадцять з половиною. Півшкіра, механіка, все, що треба, є. Клімат, парктронік, повний привід. Візуально мені дуже подобається. Без дефектів, такий колір незвичний для цієї машини. Але ну, тринадцять з половиною за одинадцятий рік. А сьома Октавія у нас вісімнадцятий рік, два нуль дизель, двісті тридцять один пробіг, сімнадцять шістсот п'ятдесят. От як вони так люблять, сімнадцять шістсот п'ятдесят п'ять, ну блін. Що, шістнадцять, сімнадцять шістсот, ну це у них якісь, знаєте, там забобони, чи що, чого вони так пишуть.
Там зустрічали, якась ціна була щось там п'ятдесят п'ять. Ні, ну виглядає тут, що тут сказати, тут питань немає. По зовнішньому вигляду сімнадцять шістсот за вісімнадцятий рік. А ми зараз ми вже дивимося. Ні, вісімка по вікнах, тобто, скоріш за все, що чистий вісімнадцятий. Так, ще три підряд у нас паркетнички. А це у нас Mazda сі ікс п'ять, п'ятнадцятий рік, два і два дизель, сто тридцять п'ять пробіг, вісімнадцять тисяч доларів. сто тридцять п'ять пробіг. Далі у нас Opel Antara. п'ятнадцятий рік, два і два дизель, автомат, двісті сорок чотири пробіг, тринадцять вісімсот. На зимовій гумки. чотирнадцятий рік по вікнах у нас іде. Ззаді парктроніки, нічого такого не бачу. І одразу подивимось Мазду. Мазди є тут деякі моменти раз, тут по бамперу два. І Кашкай у нас одразу. Басе комплектація, наскільки розумію, або помиляюся, на диски точно з басе. А, у нас тут Кашкай тринадцятий рік, тринадцять вісімсот, сто дев'яносто шість пробіг. Ну, то вигляд має. Такий автомобільчик досить непоганий. Дуже багато що з цих з п'ятих Mazda у нас, да, трапляється. сімнадцять дев'ятсот, п'ятнадцятий рік, два і два дизель, дев'яносто сім пробіг. Просто дев'яносто сім пробіг. Це я так на рахунок пробіга сміюсь. Ну, я думаю, що ну, мінімум, це так, мінімум-мінімум сотка змотана. А може й більше. Ну, сімнадцять дев'ятсот такий варіант. Продається дев'яносто сім заявлений пробіг. Outback у нас іде далі. чотирнадцять сімсот, шістнадцятий рік, повний привід, дизель два нуль, максимальна комплектація з люком. Просто мовчу, ну нічого додати. Так наче все без проблем візуально подобається, шкіра, все, максимальна комплектація було написано. Погоджуємо, все, питань немає, чотирнадцять сімсот, шістнадцятий рік. X-Trail у нас іде, такого ще ми не зустрічали, дванадцятий рік. Автомат два нуль дизель, тринадцять вісімсот, двісті двадцять вісім пробіг на дисках.
Ось такий варіант уже не поганий візуально. Мені подобається на автоматі. До речі, знову заговорили про підняття розмитнення. Ну, це у нас і не нове для нас. Кожен раз щось змінюється, щось піднімається. Ну, тринадцять вісімсот поки цей автомобіль коштує. Розмитнення не дешеве. Ну, але сам автомобільчик непоганий. Давайте, тут дуже багато паркетничків підряд стоїть. Глянемо десятий рік си ікс сім, два ен два дизель, одинадцять триста п'ятдесят. Уваги не буду дуже багато приділяти. Так, подивимось, що побачимо. Е, нічого не побачимо. Шкіряний салон, люк без, без питань. Візуально Peugeot сорок нуль сім, десятий рік, одинадцять сто п'ятдесят, два і два дизель. Теж візуально непоганий. Поруч е- Captiva, дванадцятий рік, два і два дизель, сто вісімдесят пробіг, дванадцять вісімсот. Captiva теж нещодавно підбирали. Ну, в майбутніх відео там є, я показував. рав чотири, кстати, перший такий автомобіль. Дев'ятий рік, повний привід, дві тисячі, точніше двісті тринадцять пробіг, без жодного підкрасу, одинадцять двісті. Перший такий, да, зустрічаємо. А далі у нас Кашкай, одинадцятий рік, повний привід без підкрасів, одинадцять вісімсот. Повна історія обслуговування. Ну і вже який е, у нас Mazda сі ікс п'ять, але вона без ціни, а вже на реєстрації. Друзі, ще один такий автомобіль у нас поступив в продаж. Mercedes-Benz джі ел триста п'ятдесят, дві тисячі дванадцятий рік. Автомобільчик у нас повністю не фарбований, на дуже хорошій зимовій гумі. Автомобіль у нас дуже мало їздить, тому люди навіть його не перевзували. Є отакий один нюанс по салону. Бокова нижня підтримочка. Замінюється буквально там за п'ятсот гривень. Машинка у нас на максимальній комплектації, з електроприводами, безключовий доступ, семимісний варіантик. У нас вже з панорамним дахом. Так виглядає третій ряд, вже є дисплеї. Машинка не фарбована, але має один такий маленький незначний дефект, який витягується дуже елементарно, без перефарбувань.
А, кого зацікавив даний варіант, ціна зараз перед вами. А, за більш детальною інформацією ви можете звертатись по телефону, який зараз буде на екрані. У автомобільчика триста двадцять вісім оригінального пробігу, двадцять тисяч назад зроблений капітальний ремонт двигуна. Тобто ні масла не бере, нічого. Ну, ось так він виглядає ззовні, дуже гарний автомобіль. Кого зацікавило, дзвоніть, будь ласка, все вам детально по машинці розкажуть. Територіально знаходиться в місті Луцьк. Друзі, ще отакий автомобільчик у нас буде в продажу Dodge Dart, дві тисячі шістнадцятий рік. Автомобільчик у нас з Америки, сто дві тисячі оригінального пробігу. Звісно, на автоматі. Дуже збережений автомобіль як ззовні, так і зсередини. Має непогану комплектацію. Також знаходиться в місті Луцьк. Продається по ціні, яку ви зараз бачите перед собою. Доволі непогано виглядає він зсередини. Дуже охайний. Якщо вас зацікавив даний варіант, можете подзвонити на телефон, по телефону, який зараз буде на екрані. Вам люди більш детально все розкажуть по машині. Дуже багато чого зроблено. Тому автомобіль взагалі без вкладень. Сів та поїхав.
Так, друзі, ще у нас один автомобіль в продажу Citroen Picasso C три. А у нас п'ятнадцятий рік, один і шість дизель. Автомобільчик у нас на роботизованій коробці. Обслугований з панорамним дахом. Дуже гарний стан. Приганявся також для себе. В рідній фарбі. Нічого не фарбувалося абсолютно. Машинка дуже достойна, як для свого віку. Зараз їздить дівчина. Продають машинку в зв'язку з виїздом за кордон на постійне місце проживання, тому вирішили розстатися зі своєю красунею. Вартість даного варіанту вісім тисяч п'ятсот доларів. Всі питання можете задати по телефону, який зараз буде на екрані. Дзвоніть, питайте, люди вам все детально розкажуть. Машинка дуже варта вашої уваги.